Хто має право на участь у лотереї Green Card? На момент реєстрації у вас має бути дійсний закордонний паспорт та фото, яке не старше 6 місяців, фото, яке відповідає вимогам лотереї. І зараз на всяк випадок зробіть скани закордонних паспортів для кожного учасника. А якщо термін вашого закордонного паспорта вже вийшов, ви не маєте права брати участь у лотереї. Також дуже важливо не мати судимість. Також у вас має бути середня освіта, це закінчені повні 11 класів в Україні або 9 класів плюс коледж, технікум або інший навчальний заклад. Якщо ви закінчили тільки 9 класів, більш нікуди не поступали, у вас має бути за останні 5 років 2 роки досвіду роботи у спеціальній сфері. Перелік цих сфер ви можете переглянути на офіційному сайті. Увага! Дітей ви маєте право включати в свою заявку, якщо вони мають також діючий закордонний паспорт та відповідне фото, та їм немає 21 року і вони не одружені. Дітьми вважаються як біологічні, так і всиновлені діти, або пасинки, або падчериці. А якщо вашій дитині 19-20 років і вона має вже середню освіту, вона може подавати окрему заявку на себе. Також, якщо ви одружені юридично офіційно, то у вашій заявці ви маєте надати фото та дані про ваше подружжя. Отож, очікуємо відкриття на реєстрацію лотереї Green Card. І якщо вам потрібна допомога з заповненням заявки, ви можете написати мені в приватні повідомлення, і я додам вас в чергу. Бажаю виграшу усім, кому дійсно потрібна грін-карта.